Друзі, всім добрий день! Сьогодні у нас неділя, це означає, що виходить новенька серія. Тому можете вже вмикати чайничок, колотити собі зігріваючі напої, так як погода сьогодні у нас така трішки <clears throat> прохладненько. І будемо починати. З вас, як завжди, підписки, лайки, коментарі. З мене наступні цікаве відео. Тому давайте починати. А ну, хто казав, газель хренова машина. Дивіться, вона в мене там днів 4. Вона один компресор кому одвезла на нову пошту, <laughs> а другий привезла. Вже вона недаром тут стоїть. Так, зараз я уверен, що хтось купляв вже такий компресор і зараз напишуть. Або розстроять кума, <laughs> або обрадують. Альфа. А ну.
Там мопеди є, Альфа.
Да, ну хто як думає, кум переживає, що каже, а вдруг тут один циліндр не робить. Так кажу, клапана притреш, да й буде робити, а що там?
Тут не притираюся.
А ви пишіть у коментарях, буде робити чи ні. Перший запуск. Достатньо тихо, я тобі скажу.
Ні, ну робити.
Так роблять два циліндри чи один? Не протраює, ні? Іскру провір. Познімай катушки, чи циліндр пропадає, чи ні. <laughs>
Вже дві накачав.
Он дивіться, всім газель нравиться, котики радіють. Опа. Все.
Тихіше робить, ніж той, да?
Навірно.
Поки ну.
Придеться тобі купляти у мене газель, дивись.
Будку для котів.
Усі, скільки в тебе котів?
Не кажи нікому.
Ну кажи.
Два.
Ні, не бреши. 9 чи 10? Не чує баба, 9 чи 10? <laughs> У кума 9 чи 10 котів, я точно не знаю. Ну то йому якраз така газелька і було б нормально. Вони б там усі дружненько жили. Так, ну ми засікаємо, скільки він буде качати, я тоді вам розкажу.
Короче, він накачався, виключився і десь щось топить.
Так, всім розібрав, вроді би. Так тепер отута біда якась. Як качає пена чи хір його, так треба тепер стравити, да?
Да. О, ні.
Та ні, не наче не то, щось непонятне. То, наверно, від вібрації, поняв, щось там було.
Так тут нема такого.
А, і тут, блядь.
Та ні, це під прокладку. Диви, дві прокладки, верхня і нижня, головка і нижня. Блядь, мовчать, вже краска б'ється, вже буде видно, що мішать тут, блядь. Може, воно ослаблено, поняв?
Короче, я херею.
Ой, бля, так і купляй новий компресор. І отак уже, блядь, 5 минут. Ту-ту-ту. І він мені каже 600 доларів. Ви представляєте?
700, блядь, я казав.
Скільки?
700.
Я взагалі в шоці. Ви бачите, що він куму парить, бля? Воно на замок не робить, стартер не робить. Боже. Проводок вон там туча. Ти, ну, я взагалі в шоці.
Ти зараз проїдеш, побачиш, якщо проїдеш.
Я бачу, як ми проїдемо зараз. Он, як воно газель машина, он, я такий ключик такий чірк, все, работає як самоліт. А як оце відро. Я просто в шоці.
Та я не продаю тобі, бля, я просто хочу тебе прокатати.
І ви. А, ще й двері всі не відкриваються.
То дітей.
Я в шоці. А за що ти хочеш гроші, чоловіче?
Тихо, блядь. Не портиш рекламу, блядь. Володька, блядь.
Я, блядь, в шоці. Зато сліди є від орла. <laughs>
Орел, блядь.
Я не можу. І він мені каже, давай, каже, 600 баксів.
Ні, вона вот там заводиться.
А, да? Я ж не знав. Ну, тепер буду знати.
О, іди покажу.
Ну, давай.
На будущее, щоб знав. От тут обереш проводок.
Так, да, навчив всіх, щоб всі знали, як заводиться. Так як компресор,
Да, і отак нахуй.
Так.
Хуяк?
Ага, щось поки не дуже. Так.
Хуяк.
Ну, щось все одно не альо.
Уже їде, бач?
Бачу.
Сюда. Прокатайся на лайм. Пушка, ракета, бомба, петарда.
В гаражі вона красивіша, я тобі скажу. На вулиці просто, блядь, ужас нахуй.
Да, бля, охуенно вона, присідай, блядь, проїжджай, бля, на ракеті.
Які 600, блядь? 300. 300!
Отсоси у тракториста. Зараз 700 дадуть, блядь, ёб твою мать.
Да. Ой, блядь, а як сидіть на цьому сидінні?
Та я ж ти кажу, що сідушка нова, блядь.
Пиздец, усе. Ой, блядь, все нове на.
Що робиться? Та, блядь, ти таке. Цену збиває.
О, все.
Це ж перекуп, нахуй, ти ціну збиває, блядь.
Так.
Тільки не газуй сильно. Вона холодна ще, блядь, заїбав.
Так он троїть нахуй.
Сам ти троїш, нахуй.
Бамбаям, ребята. Коли вже буде офіційно закритий отопительно-гаражний сезон, га? Бо вже в магазині балончики кончаються. Ви ж знаєте, як я розпалюю. Не вмію я підпалювати грубо. Так. Ой, срачці треба вже поприбирати. Ну виїде це лахмітічко, тоді вже будемо прибирати. І так, головка у нас тут лежить, вже помита. Клапанці тут у нас лежать. І вже у нас внедрені новенькі сальнички там, бачите? Уф, гарні Віктор Рейнс. Але старі, я вам хочу сказати, вони, ну, досить небідові. Вони м'якенькі, вони не дерев'яні. Тобто вони не зовсім старі. Але На впускній стороні познимались дуже легесенько. Якщо на випуску з усилієм вони витягувались, знімалися з направляючок, то на впуску абсолютно без ніяких усилій, так просто чпоньк, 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 чпоньк. І то не є добре, скоріш за все, їх не понадівали до кінця. Ну, коротше, як-то так. І ще є один нюанс. Коротше, не знайшов я таку прокладку, і мені сказали, що ніхто її, в принципі, вести не буде шукати, там нікому це, коротше, не інтересно. Вона стоїть там 30 гривень чи 50. І на ринку мені одна баришня, яка займається цими автомобілями, каже: "Держи, дружище, параніт, і Бог тобі в помощь". На що я їй сказав, що я, в принципі, прогуляв уроки труда і не сильно вмію вирізати. Якщо б я ходив з дівчатами на уроки закройки і шиття, да, був би ж я мотористкою. В принципі, міг би обращатися з ножничками там за цим усім. А тепер є така задача, що або різати прокладочку з параніту, або просто без прокладки сажати усе на герметик. Ну, я склоняюсь все-таки к тому, що треба вирізати. Не знаю, що з цього вийде, звісно. Ну, давайте я попробую вирізати. Якщо в мене вийде, я вам покажу, що в мене вийшло. А якщо в мене не вийде, я вам нічого не покажу і просто посажу все на герметик. Тому що, ну, в принципі, плоскость тут нормальна. І ця плоскость теж нормальна. В теорії воно, ну, должно бути все нормально і на герметику. <clears throat> Ну, будемо старатися зробити якнайкраще. А на впуску є новенька прокладочка. Ось тут вона у нас лежить. Уф, нульц. Так що, как-то так. Продовжуємо работать. Зараз я вкидаю сюди всі клапанці по списку. Все гарненько там чик-чик повитираю, все соберу, засухарю. Розберусь з прокладочками і, в принципі, головку треба сьогодні внедрить в этот автомобиль. Щоб, так сказать, понедельник, начало недели, начало робочого тижня пройшов не напрасно. Як кажеться, як робочий тиждень почнеться, так він і закінчиться. Якщо буде результат, значить, весь тиждень буде результативний. Так що, господа, оце все щастя треба сьогодні зібрати. Було б непогано ще й завести. До речі, щоб ви понімали, от вам перекуп. Ось стоїть новеньке мастилко. Хоча я ж його міняв тут. Хто пам'ятає, перший раз, як в мене не був цей автомобіль, я сюди купляв нове масло, воно там стоїть злите. І я купив знову нове масло. Якісне. По 265 гривень за літерку. От вам і перекуп. І фільтр масляний даже купив, представляєте? Вообще, вообще з ума зайшов, просто з ума зайшов. При тому при всьому, що по факту це відро. Відро. Ой.
Дуже сильно надіюсь, що вона быстренько уберётся і її не буде. Бо вона в мене алергія вже на ці машини. Оці, з неї почались усі проблеми. Оце з цього відра почались усі мої проблеми з цими проблемними машинами. Почались конкретно з цього автомобіля. Так що. Ох, і попила вона мої кровушки. Ну да ладно. Короче, план ясний, я работаю. Ви дивитесь. Пам-пам. Ребята, головка засухарена, но ми не про це, а про прокладочку. Я ж вам казав, якщо вийде в мене, якщо я зроблю, то я вам покажу. Ось наша стара, ось наша нова. А ну пишіть у коментарях, як вийшло, завод чи не завод. Мені кажеться, нормулька. Ні? Ще я її сюди як внедрю, і все буде машина вообще шипіть. І, значить, що хотів би вам подсказати. Вдруг вам теж колись придеться самим різати прокладочки, то для цього нам треба, соответственно, параніт, но желательно не старий, а як, ну, я купляв, бо хоч в мене був кусок параніта, але він уже старий, його як отако згинаєш, він отут зразу трісне. Тобто, ну, а цей такий еластичний, зрозуміло, що як сильно зігнуть, то і цей трісне, ну, але отако трішки, то він еластичний, в принципі. А старий зразу отако, як робиш, він біліє, тут появляється тріщина. Тож, беремо свіженький параніт, коротше, це все там маркером обмалювали. Все, де там нарізати, чик-чик-чик, нарисували собі, щоб ви знали. Ножичком це все вирізали. А що робити з отверстиями? Якщо у вас немає такого наборчика для вибиття от таких отверстій красивих заводських, в принципі, як і в мене, такого наборчика немає, то вам в пригоді стануть просто головочки. От дивіться, беремо, допустимо, головочка на 7 під маленьку трещоточку. І вона у нас ідеально вибиває отверстие на 8. Прям шикарно, все чітко вибиває. Беремо головочку на 10, і вона у нас. Ні, на 9. І вона у нас ідеально вибиває отверстие на 10. Ну, і коротше, ви принцип поняли. Так підібрали, яка вам треба, положили на рейсу, взяли молоточок, бах-бах-бах-бах, тидиш, і є отакі красиві отверстия. Так що, кому пригодиться, користуйтесь. Пишіть в коментарях, як вам така прокладочка, завод чи не завод. А ну-ка, ребятки. Ну, а я зараз це все внедрю, вже ці поставив водяні трубочки. Зараз ставлю оцей теж водяну цю всю херабору з єгером з тим. Внедряю головочку сюди, обжимаю, і на сьогодні вистачить, бо вже 10 година вечора. Вже 11, вже 10, вже 11 година почалася. Тому будемо завершати з цим ділом. Так що, как-то так, господа, до наступного включення. Так, ну скажіть, що я вам брехав, ну. На годиннику 22:40 головка установлена і повністю обжата. Все, інструмент будемо збирати завтра. Так, ключик я відпустив, відпустив. Все.
Господа, до завтра. Ну що, ребята, бамбаям. Все, вроде бы все на своїх местах. О, почти. Погорячився, да? Ну, це нам поки ні к чому. Вода у нас ще не залита. Бо я ще хотів зняти бачок помити. Бо в ньому там присутня емульсія. Ну, вроде бы всі провода вже на місці. Метки виставлені, все прикручено. Ну, це таки вроде бы. І зараз буде перший запуск. <clears throat> Я вже без свічей її трішки був покрутив, щоб вона трохи масло там закачала. Ну, лампочка у нас не потухла. Ваші ставки, а ну-ка. Ставте на паузу. Ух ти, блін, це що таке було? Ставте на паузу. І кажіть ваші ставки. Як запуститься? Ніяк не запуститься, да? Ну, стартер, ну прям ну так печально крутить. Вроде бы цей аккумулятор не бідовий. Ну что-то не алё. Ладно, сейчас попробуем подкинуть проводочки, еще одной на аккумулятор. И будем посмотреть, что с этого получится. Ребята, бамбаям. Новый день. Короче, вчора наші заводки чим закончились? Нічого не знімав, то що заводили її на буксир. Ніч уже було 9:30, дощ, короче. І <clears throat> та й сьогодні знов там дощ вирівається, короче, мрячить, ну не суть, не про те. В принципі, завелася. Завелась быстро сразу, але Сережа забув, короче, надіть шланг вакуумний на вакуумний усилитель тормозов, обороти задерла, короче, дер-дер-дер, дерчала. В гараж, правда, заїхала своїм ходом. От, но я її заглушив, і більш вона не заводиться. Не заводиться вона того, що не крутить стартер. Він у нас, ну, скоріш за все, що вона і не завелася, за те, що він еле-еле крутив. Скоріш за все, що йому прийшов час. Тому що я ось поставив акумулятор, він всю ніч простояв на зарядці. І стартер не подає ніяких признаків життя. Тобто там втягуюче питається клацать, і на цьому все. <clears throat> І хто не пам'ятає, то з цим автомобілем вже з стартером у мене трабли були. Тоді, коли вона до мене попала перший раз, у неї не працював стартер, а саме була біда з втягуючим, воно проскакувало. Я, <clears throat> даби не куплять бушний стартер, узяв її стартер, ось він лежить, одвіз його в ремонт. Заплатив за ремонт, мені поміняли втягуючий бендікс.
Коротше, там щотки, я не пам'ятаю ще що. Ну, коротше, це мені його відремонтували. Працюючий стартер. Я його ставлю на автомобіль, на ось цей потрох. <clears throat> І він у нас працює, але не вимикається. Тобі ж він заходить в зацеплення і виключитись не може. Тобто він, хоч машина заведена, хоч там не заведена, він крутить до тих пір, поки не знимеш плюсову клему з акумулятора. Скоріш за все, тобто перепробували різні варіанти, я його знову возив назад в ремонт, вони його там крутили на станках, на стендах, ні хрена, каже, стартер ідеальний, до нього питань нема. Він на полу працює ідеально, тобі ж все замикаєш, він клацає, все срабатує, ховається, нема питань. На автомобілі ні хрена, тобто він все, він починає крутити і не зупиняється. Я купив тоді беушний стартер, поставив, він працював, але крутив спочатку він слабенько. Тобі ж, я не знаю, скоріш за все, тепер той стартер теж прийшов в совершенну негодність. І зараз, які маніпуляції будуть відбуватися? Я зараз попробую залізти в яму, перемкну його напряму, без втягуючого. Якщо він спрацьовує, но один хрен не крутить, тобі ж замикається втягуюче, но стартер не може покрутити двигун, я його знімаю. Ну, в будь-якому випадку знімаю, хоч там він крутить, хоч не крутить. В будь-якому випадку його треба знімати. Тільки від того вже будемо відштовхуватися, що ми з ним будемо робити. І, скоріш за все, з двох цих стартерів будемо робити один. Тобто ж, якщо моя теорія правильна про цей стартер, що тут біда іменно в новому Бендіксі, що він просто заскакує. Скоріш за все, що на маховику там уже злизані зуби, і він дуже сильно заскакує в зацеплення в маховик, і потім він не може, пружини не вистачає, щоб йому сховатися назад. Ну, це моє предположення, тобто я в цьому не впевнений. Це тільки теорія. Тож, витягнемо зараз той стартер, так як цей у нас перебраний, то ми з того стартера я планую поставити сюди Bendix, якщо він підійде, тому що щось мені там помниться, що він трішки візуально не такий. Ну, не знаю. Тобто, коротше, хер його знає, ну ці стартера на них мені пороблено. Ну їх нахрен. Ну, зараз щось будемо робити. Коротше, не знаю, я поняли ви не поняли, якщо чесно, я сам ні хрена ще не поняв. Ну, надіваємо рукавиці, починаємо щось робити. Вам потім покажу. Бамбаям. Бамбаям, господа. Коротше, стартер 15 минут 20, і він вже лежить на столі. Оцей стартер я щойно зняв, на ньому, ось бачите, написано Лачетті 1.8. Це цей, що я купив на розборці. Коротше, но, от Лачетті 1.8, але є нюанс, тому що є Лачетті 1.8. Це ось такий X1.8 XE. X18 XE, маркировка двигуна. А є 1.8 LDA. Я так розумію, це якийсь не то мелітопольський, не то, коротше, не знаю. Ну, не такий двигун трішки.
І от, можливо, цей стартер туди. Ну, не знаю, тому що візуально вони відрізняються трішечки. І наглядний вам приклад. Ось дивіться, це цей стартер, який я щойно зняв з автомобіля, да? Так, зараз вам видно, не видно. Прям напряму, без втягуючого. Він іскрить. Ну, щойно там він питався трішки щось там. Уже навіть не питається. Коротше, да, йому вафлі, він, скоріш за все, згорів нахрен вообще. Тому що, ну, він спочатку крутив якось слабо. Абсолютно він навіть не хоче нічого делать. Ну, я щойно пробував, то він так еле-еле, ну, делав. А ось цей стартер, який у нас з ремонту, але який не вимикається. Тобто ось. Ну, не достають трошки. Я думаю, чутно, да? Тобто цей маслає, а цей, ну, цей зараз взагалі не маслає. Ой, ну коротше, ребята, якось так. Ну, іскрить, іскрить, а діла нема. Но візуально я дивлюсь, що щось мені здається, що звідси бендік сюди не підійде. А ставить його не бачу смисла, тому що він там не вимикається. Коротше, якась дилема, не знаю, що щось буду думати. Но поки не знаю що. Якось так. Охо-хо, ребята. Коротше, два стартера розібрано. Як їх тепер собрати назад, я даже не представляю, якщо чесно. Но новості у нас неутешительні, так як, в принципі, ну я ще в собраному виді, в принципі, замітив, що воно чуть отличаються. Ну, во-первых, в цьому стартері, який нормально працював, но згорів, у нас короткі зуби. Ті, що цепляють маховик. В цьому стартері, що нормально працює, але не виключається, у нас зуби длінше на пол сантиметра добрих. І я так думаю, що оце є причина. Що він далеко туди заскакує і не може вийти з зацеплення. Но опять же, це теорія. Так, друзі, коротше, трохи інформації було в мене утеряно, так сказати. Ну, коротше, з цими електронними штучками бувають всякі збої. І, коротше, часть інформації, ту, що я знімав, вона пропала. Ну, в принципі, коротше, що в нас по оцьому лахмітті? Так як я, в принципі, планував обрізати зуби, я обрізав на новому бендіксі, тому що мені ставили там на коротше, грубо говоря, <laughs> офіційному сервісі всіх стартерів, да? Ну, коротше, люди, які займаються іменно стартерами і генераторами. Вони мені поставили новий бендікс. По моїй теорії, я думав, що за длини зубей, типа, він не може вискочити із зацепа і тому він не може вимкнутися.
Я взяв, обрізав зуби на бендіксі, і це просто я перевів бендікс, щоб ви розуміли, тому краще такого не робіть. Це нічого не дало. Стартер, ну, працює, але він тепер не може зацепитися <laughs> за маховик. Коротше, ну, він і там раз ну, з 10 він там намагається зацепитися якось там. Ну, коротше, це все херня, і це все так не працює. Я вирішив ну, замовити новий бендікс і попитати удачі знову. По наліччю я поїздив, його не було. Але потім я щось так сам собі подумав, що думаю, стривай. У нас виходить, що у нас є два стартери. І, коротше, ну, було два стартери, да? Ось вони в нас усі тут валяються. <laughs> Коротше, я вже замучився там їх собирати, розбирати, ставити на машину, знімати. Коротше, це все вже мене просто мені сниться. Но, що я подумав? Оця верхушка, це в нас із стартера з того, який спочатку стояв на автомобілі, коли я його купив. Коротше, купляв я автомобіль, в нього була біда із бендіксом, тобто він проскакував. Зробивши стартер, так як я сказав, мені поставили цей новий бендікс, він у мене не вимикався. Тобто він працювався, він гарно крутить, він, ну, нема до нього питань. Єдине, що він не вимикається. Я купив інший стартер, ось із нього верхушка, зараз я вам покажу, ось із нього верхушка. Верхушки трішки відрізняються. Тобто, якщо на нього подивитися, вони різні. Бачите, ну навіть там по невеликим признакам, по цих ось виємках, все, вони різні. Помірявши штангелем посадочні місця, ось отут є посадочне місце. Тобто оце направляюче посадочне місце, яке заходить в колокол. В колокол коробки і, коротше, це служить як направляюче. Тобто, помірявши їх штангелем, вони трішки відрізняються. Ну, там навіть не міліметр, там, ну, там мікрони, але воно відрізняється. Я собі подумав, що, мабуть, все-таки ось цей стартер з самого початку стояв не з цього автомобіля. Тобто це ж Chevrolet Лачетті, але, можливо, не з цього двигуна, там, ну, не знаю. Тобто, і вирішив просто не купувати Bendix, а купити знову беушний стартер, але ось такий. Я знайшов його єдиний на просторах інтернету. Всі продають ось такі стартера. Тобто їх багато. Лише один я знайшов ось такий. Коротше, і він уже в нас стоїть на автомобілі. І автомобіль у нас вже заводиться, працює. Це я користуюся, коротше, лайфхаком, так як я казав, там у нас є масло коротше, в системі охлаждення. То всі так роблять. Ну, в принципі, да, воно виганяє вгору, я дерчав, воно там його повиганяло. Тобі ж, ми, можу вам сказати точно, цей автомобіль побідили. Тобі ж, раз.
Помилок у нас нема. Двигун працює гарно. Ну, в принципі, нема питань, якихось там я не замітив. Ну, нічого у нас не дме, нікуди не дує. Двигун працює як для нього, в принципі, він нормально працює. Хоч цей двигун вже наїздив там, я не знаю, безліч кілометрів, жити йому лишилось не дуже багато, я думаю, але диму нема. Він, в принципі, він гарно працює. В нас чомусь не перестав працювати газ. Я думаю, причина в кнопці. Тому що коли я її віддавав людині, з якою ми мінялись, газ працював. Зараз він не вмикається. Не знаю чому. І, скоріш за все, з цим розбиратись я не буду. Тому що, так як ви знаєте, цей автомобіль мене замучив. З цього автомобіля, як я вже казав, почались усі мої негаразди. І я просто не хочу більше йому нічого робити. Я хочу його позбавитись. Ось моя точка зору. Двигун працює, я його прогрівав, він не кипить, не коптить, нічого такого нема. Ось він працює, я в гаражі, диму ніякого абсолютно немає. Тож, зараз ще одну секундочку я заглушу, щоб він нам не дерчав. Чик-чирік. Пищалка ця мене теж роздражає просто. Взагалі, цей автомобіль мене роздражає. Коротше, з стартерами якось так, не знаю, в ітозі причину я не знайшов, не хочу я розбиратися з тією причиною, це все шукати, це забирає стільки часу, що просто не передати словами. Коротше, з цим автомобілем завершено. Я, як і обіцяв, є дві людини, які питали мене за цей автомобіль. Я їм подзвоню, скажу, що він, в принципі, готовий. Я ще завтра на ньому прокатаю. Завтра у нас неділя, сьогодні субота. Оця епопея з стартерами зайняла 3 дні. Але ці 3 дні я не гуляв. І дивіться, я вам так скажу, що зараз в дворі в мене стоїть повен двір знову автомобілів. Приїхали оновлення, приїхало два цікавих автомобіля, ну один із них так точно цікавий. Буде серія, я так думаю, внечергова, так сказати, в середу буде ще одна серія. Дуже цікаво, я думаю, прям зайде. Ну, а ви, як завжди, напишете, чи зайде, чи не зайде. Тому на цьому цю серію, я вважаю, можемо завершувати. Оце лахміття ми побідили. Я думаю, що я його швиденько продам, тому що я там не буду тягнути за ціною. Не хочу просто бачити цей автомобіль. І тим паче, що зараз є в мене що робити. Про те, що робити, ви дізнаєтеся, я думаю, в середу.
Ну, ви взагалі напишіть коментарі, цікаво, не цікаво, щоб я в середу викинув ще серію, тому що вже матеріал є, вже, я ж кажу, автомобілі вже стоять у мене в дворі. І просто я не хотів цю серію це вставляти, щоб не розтягувати її там на часовий ефір, так сказати. Тому, в принципі, як завжди, всім дякую за перегляд. З вас лайки, підписки, коментарі. З мене наступне цікаве відео. Якщо напишете в коментарях, що хочете в середу серію, буде серія. Тому до наступної зустрічі.